Слава Україні! Триває двісті дев'яносто четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагається покращити тактичне положення на Куп'янському та Лиманському напрямках. Протягом поточної доби противник завдав двадцять три авіаційних та сім ракетних ударів по цивільній інфраструктурі міст Курахове та Костянтинівка Донецької області. Також окупанти здійснили понад десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по місту Херсон. Ворог завдав ударів іранськими ударними БПЛА «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» з напрямку східного узбережжя Азовського моря по об'єктах критичної інфраструктури Київської області. Всі тринадцять БПЛА окупантів збито. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог обстріляв райони населених пунктів Леонівка, Бучки і Гай Чернігівської області, Середина Буда та Кучерівка на Сумщині та Глибоке, Стариця, Новомлинськ і Дворічна Харківської області. Задіяв ударний БПЛА біля Кіндратівки Сумської області. На Куп'янському напрямку обстрілів з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії зазнали позиції наших військ в районах Кислівки і Котлярівки Харківської області та Новоселівського і Стельмахівки на Луганщині. На Лиманському напрямку від вогневого впливу окупантів постраждали райони Площанки, Невського, Червонопопівки Луганської області та Діброви і Григорівки на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник здійснив обстріли, зокрема, по районах населених пунктів Андріївка, Благодатне, Підгородне, Бахмут, Кліщіївка, Біла Гора, Курдюмівка, Диліївка, Майорськ та Нью-Йорк Донецької області. Завдав авіаудару неподалік Ступочки. На Авдіївському напрямку зафіксовано обстріли з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії позицій наших військ біля Невельського, Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки на Донеччині. На Новопавлівському напрямку вогневого ураження зазнали наші позиції біля Вугледара, Новоукраїнки, Пречистівки, Великої Новосілки та Нескучного Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках російські окупанти продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру населених пунктів вздовж правого берега річки Дніпро. Вогневого впливу зазнали райони двадцяти восьми населених пунктів. Серед них Времівка і Новосілка Донецької області, Гуляйпільське, Новоданилівка, Малі Щербаки і Кам'янське Запорізької, Тягинка, Херсон, Токарівка, Молодіжне та Берегове на Херсонщині.
Підтверджено вогневе ураження дванадцятого грудня поточного року району зосередження загарбників в районі Вербового Запорізької області. Знищено до десяти одиниць озброєння військової техніки різного типу. Втрати серед військовослужбовців противника уточнюються. Ворог і далі використовує мережу цивільних закладів охорони здоров'я на тимчасово окупованій території для лікування поранених військовослужбовців окупаційних військ та найманців приватних військових компаній. Так, у місті Луганськ на території міського шкірно-венерологічного диспансеру проходять лікування поранені представники Пе Ве Ка «Вагнер». Українська авіація протягом поточної доби завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили два пункти управління та вісім районів зосередження особового складу ворога. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!